Два. Всіх вітаю, друзі. Ви на каналі Скілоїда. Ну що, друзі, всіх вітаю з закінченням маневрів. Листопад 2025. Так сказати, це дуже був тяжкий івент. Ну, я знаю, чому дуже був тяжкий івент, тому що і морально, і, так сказати, тому що це був чіф. Це був чіф, <clears throat> всі боролися за чіфа. Всі хотіли чіфа, тому вийшов такий івент трохи душний, так сказати. Але ми дожили до кінця. Ми дожили до кінця, зайшли в танчика. І з цим хочу всіх привітати, хто зайшов в танчика з нашого клану. Хочу привітати вас, хлопці, із взяття легендою, так сказати. Що я хочу? Хочу показати вам очки нашого клану. Так. Есть. Так, що? Результати клану УКРГ. Позиція 201. Ми зайшли в топ-10, як і хотіли. Залутали трохи голди на клан. Ігроків у нас в танчик зійшло 14 гравців, дві роти, короче. Рота Сазана і наша рота. В цьому івенті, блін, ми трохи обісралися, конечно, тому що у нас вінка була поначалу 57, 58, 55, а при кінці івента вообще ми, короче, спустилися. У нас 2 дні там вообще ми не видали вінрейта. Короче, у нас цей івент дуже тяжкий був, дуже тяжкий, тому що трохи був трошечки не була не та рота, так сказати. Трошки були перестановки, тому що людей не хватає. Тому зліпили, що є, так сказати. Дуже хочу привітати Федю і Вінстона, наших старичків, тому що я їх до себе забрав і ми їм зробили танчика. Я дуже хотів це зробити, і ми це зробили. Ми це зробили. Я з чим їх і вітаю. Вітаю вас, хлопці. Я думаю, ви теж дуже раді, тому що ви получили чіфа, так сказати. У нас рота Сазана вообще прекрасно зіграла цей івент. Хлопці там самі в шоці, як вони відіграли. Ну, це дуже круто, що так відіграли.
Тому якось так, тому якось так. Получимо нашивочки ми, короче. Ми вообще в цьому івенті чифа получили, нашивки получили. Золото получимо. То есть, ну, що ще душа бажає, я не знаю. Це просто круто. От даже якщо чекнути і івенти, яка у нас вінка була, да? От 2024, март, да? Давайте март чекнем. Очки по клану. Дивіться, у нас 64 вінка ми грали. Тому що дуже сильна рота була. От. Це все залежить від гравців, так сказати. Той івент 64 от зіграли. Це був. Так. Березень, да, так. А де? От, тут 63 ми вообще зіграли. То есть, ну, тут ми тоді Миколку підтащили. Танчика. Ну, 60-64. А на цьому івенті ми просто зіграли в 54 вінки. <laughs> Ой, чи 54, 50 вінки, ну це вообще кабзда. Останні дні ми там ще держалися 55-54%, а потім вообще у нас 2 дні просто провальних було. Просто провальних. Тому нам, короче, не хватило на стиля. На стиля не хватило. Ну, нічого, саме головне, що ми танчика залутали, і я на цьому дуже радий. Дуже радий, що клан зайшов в топ-10, це вообще імба, так сказати. Ну, при кінці, от на конець маневрів, да, в листопаді, короче, на 9000 позицій міст на танчик 17 684 очка. То есть на чифа. От якось так. Там були бани, короче, і так далі. Ну, не будемо про це. То, короче, друзі. Так що якось так. Всіх вітаю. Вітаю з цим закінченням маневрів. Пишіть, друзі, в коментарях, як у вас пройшли маневри, чи забрали ви танчика. І так далі, короче. Переходимо. Давайте. Ікс. Всё. Ще раз хочу привітати всіх гравців, які допомагали нам, і Макс наш там, багато хлопців, Каратіст, Манштейн, дуже величезне дякую йому. Короче, там хлопців багато, я всіх вже не перечислю, але дуже багато хлопців нормальних, які до нас зайшли і грали, піддержували і так далі. І я дуже їм вдячний за це.
Так що якось так. Хлопці теж получать бонус, там нашивочку получать, іксовку бонів і так далі. Да, вони танка не залутали, але я розумію, що це обідно якось їм, да. Ну, треба старатися, треба старатися, треба грати, треба вчитися і так далі. Що якось так. Всіх ще раз хочу привітати з цими закінченням маневрів. І якось так. Так, ну що, підемо подивимося нагороди. Так, ну що, забираємо нагороди. Забираємо нагороди. Сьогодні вже вони прийшли, я думаю. Сьогодні вони прийшли. Отакі в нас місця, да, ну я вже показував вам. Тому якось так, тому якось так. Айнштейна 8, Макс ЗСУ 8, Дарк, Каратіст. Всім хлопцям дякую величезне за підтримочку. План на 201 місці у нас. Ну, якось так. Ну що, настав цей легендарний момент. Настав цей легендарний момент, хлопці. Ух. Забираємо легенду, пацани. У гаражі. І що в нас ще 1400 очків залишилось. По 400 очків не хватило на стиль. Ой-ой-ой-ой. Що можна забрати? 300 бонів. Я даже не знаю, що забрати, якщо чесно. Тих стилів і так у мене тут хватає. Я не знаю, а ці стилі можна взагалі подивитись, да? О, давайте цей, дивіться, який гарний. О, можна ж, короче, в ангарі вибрати Тейна. Нашу легенду, так сказать. Де він вообще? Ой. Скільки я до цього танка йшов, скільки нервів, хлопці, ви просто, ну. Це просто капець. А ну-ка. Так.
Може, якийсь стильок візьмемо. Це в мене вроді есть. І теж есть. Красного вроді немає у мене, или цього ще. Давайте це і глянемо. Ні, це як будто якесь фуфло. Цей красний, як будто ще нічогенький такий. Да? Ля. Короче, це і заберем. Це і заберем, короче, хлопці. А, чи мені там два якраз хватає, да? Давайте це заберемо. І що, то в мене є? Вон, да. Я не знаю, <laughs> що тут забрати. Типу таке, короче, вообще. Це що за там? Якісь фуфлижні. Короче. О, це теж нічогеньке, ля. Да? Бони 1200, короче, набір там 300. Короче, да. Хватає. Короче, не хватає. Я не знаю, що забираємо, короче, цей стиль. 42 очки залишаються, ми нічого не купляємо. Ну і все. Ну і зачем воно, короче, нам. Все, хлопці. Всіх вітаю ще раз з придбанням даного тунчиса. Так сказати, пограли ми на славу. Так що якось так. Все, друзі. Всім гарного дня. Насолоджуйтесь цим танком. Маневри закінчились, так що всім добра, так сказати. І всім пока-пока.